І так, шановні, всім доброго ранку. Сьогодні неділя, сімнадцяте серпня. Я на воді. Не сидиться мені вдома, такий день пропадає. Коротше кажучи, знайшов ділянку і ось тут хотів би спробувати порибалити на поплавочну вудочку. І так, зараз обзор території. Не много, не мало, хлопці, ділянка ось така чудова. Коротше кажучи, тут біля берега стояча вода, теча відсутня. Дивіться далі. Примерно ось тут, примерно ось тут, дивіться, це сход такий до води. Примерно ось тут, поперед себе десь так, метрів за три, за чотири, я накормлю ділянку, накормлю рибу. У мене є гарний підкорм. Ну і будемо тут спробувати сьогодні спіймати якийсь трофей. Може великий, може невеличкий. Річка заходить з тої частини. І ось там, ось там вздовж того берегу проходить саме русло і теча. Ну а тут, дивіться, скинулась вже, плюхнулась рибка. Ну а тут, можна так сказати, така велика кишеня, де є стояча вода. Коротше кажучи, спробуємо зараз закормитися і враховую те, що під берег повинен підійти короп. Ну, спробуємо, побачимо, буде сьогодні щось чи не буде. І так, закармлюємо ділянку. І так, шановні, чим саме сьогодні будемо з вами кормити, на що будемо полювати? Ну, коротше, полювати будемо на мастирку. Ось я зробив на ту, що полював вчора. Ну, а кормить, дивіться, що в мене є. Ось стільки. Трьохлітрове відерце. І сьогодні в нас на закормі, дивіться, взяв дитячу таку лопатку. Сьогодні на закормі в нас пшениця з горохом. Ось цим всім зараз будемо закармлювати ділянку. Кидаємо переважно під берег два-три метри, максимум чотири. І закармлюємо площу, робимо такий е, периметр, такий квадрат десь чотири на чотири. Коротше кажучи, шановні, розпочинається закормка ділянки. І так, шановні, не много, не мало, треба ось тут закормити, не знаю, буде мені зручно, не буде е, розкидувати це все діло лопаткою, але спробуємо. Е, все ж таки треба. Воно ще в мене все це е, свіжо зварене, е, ще тепла е, фракція, ще тепла пшениця, ще теплий горох, але це нормально. І так робимо закорм. Розкидуємо, розсипаємо. Як можете, так і розкидуйте це все.
Кидайте ось так, бачите, йде непогано. Треба розкидувати по максимуму. два метра, три метра. Боюсь, щоб не впасти. два метра три, але треба накормити. Риба підходить ранком під берег, так що це вона все знайде, це вона все обнаружить. І так, кормимо. Шановні, одночасно цікава річ. Закармлюю свою ділянку, а від мене десь метрів, ну, вісім, може десять з правої сторони, десь чотири метри від берега великий плюх. Коротше кажучи, риба зараз стоїть під берегом, ну десь, я думаю, хвилин за тридцять вже буде перший трофей. І так, робимо розпаковочку. Рибалю сьогодні на поплавець, продовжую, ну і е, насадка мастирка. Подивимось, чи бомбанем сьогодні коропа, чи ні. Взагалі, е, я вирішив, е, благо діло, привіт-привіт, пане Романе, благодаря пану Роману, дай Бог здоров'я, я вирішив повернутися в ті найкращі часи, коли ми були дітьми. А дітьми ми ходили полювати на рибу тільки з поплавочною вудочкою. Коротше кажучи, вирішив повернутися в дитинство, вспомнити, як все це відбувалося і, як кажуть, який азарт та який кайф отримати від поплавка. Коротше кажучи, сьогодні спробуємо на поплавок підняти когось із води. Я вірю в те, що закормив, рибку зловив. І так, закидончик. І так, шановні, все, як кажуть, вже готово. На гачок дав ось таку кульку мастирки. Проміряв глибку, ну десь тут метра півтора, може метр двадцять. Але, як кажуть, то не проблема, робимо перший закидон. Полюємо на коропа. Так, поплавець стоїть, я слідкую. Коротше кажучи, течія відсутня, все по комфортно. До речі, сьогодні хмарки набігли і, як кажуть, не буде горяче. Ну, а насправді, спіймаємо сьогодні рибу чи не спіймаємо, все ви побачите самі. Ну, я відчуваю, що після такого закорму, як кажуть, повинні спіймати рибку. Подивимось, хоч одну, але дістанемо. І так, офіційно я кажу ось так і слідкуємо. І так, шановні, тільки що закинув за ту частину ділянки, де я закармлював, трошки метр далі. Подивимось, поки що сижу на воді десь хвилин двадцять, кльова риби ще не бачив, але слідкую, перезакидую, ну десь так, кожні десять хвилин перевіряю, перезакидую. Ось тут стоїть поплавець, дивіться, де він.
Ось стоїть мій поплавець, я за ним слідкую, буде клювати, тоді ви побачите вже сам ефект. Дуже гарна природа, дуже гарно, дивіться, на воді дуже тихо, спокійно, не горяче сьогодні, комфортно, коротше кажучи, головне, щоб ще рибка прокльовувала. Тобто все на те, щоб сьогодні спіймати нам трофей. Так, шановні, дуже гарно ходить поверху, дивлюсь, мальок, його дуже багато, хижак атакує, але в мене ще покльовки не було. Не знаю, роблю перезакидони, на жаль, щось сьогодні дуже-дуже поганенько. Падають з дерев вже листочки, піднімається вітерець. Не знаю, може грає тиск, але в мене щось сьогодні не по феншую. Покльовки взагалі не було. Хлопці, закидую хто зна куди, ось під берегом, тільки що скинулось. Коротше кажучи, риба під берегом, а я кинув на дальняк. Ну давайте слідкувати, не знаю. У мене по факту ще сьогодні покльовки не було. Ну як сьогодні? На воді десь годину сиджу, але дивлюсь, риба гуляє, ну ось під берегом великий плюх був. Е, десь там, е, ну метрів я знаю скільки, тридцять, е, також риба ходить. Коротше, риба ходить, грає, <laughs> так цікаво наблюдати, але на той на гачок взагалі щось не залітає. Ну, всяке буває. Головне, що на воді, головне, що галочку поставив, відмітку зробив, що прийшов на воду. Так що відпочиваю, слідкую. Поки що на воді. Надіюсь, що рибка все ж таки проклюне. Шановні, перше клювання риби, дивіться. Зараз, зараз слідкуємо, щось дзьобнуло. Ну, можливо, це невеличка була плотиця, не знаю. Ось поплавець. Але щось тільки що вдарило. Слідкуємо. Можливо, можливо, і справді в мене буде зараз рибка. А он подалі, дивіться, як скидується. Скидуються величезні трофеї, але не мої. Ось такі, такі на воді є приколи.
Позаду мого поплавця вон також скидується риба, на жаль, але вона не клює. Що робить, не знаю. Що робить, не знаю. Слідкуємо. Шановні, не знаю, <laughs> закидував, в мене були ще кульки, потім ось ця мастирка, на що тільки не кидав, я не знаю, вже дев'ять годин тридцять хвилин, але дві покльовочки малі я бачив, риби я не взяв, не знаю, ще десь хвилин тридцять буду на воді, якщо ні, то відправляюсь додому. Ну, буває таке, не завжди е, маєш рибу, щось сьогодні пішло не так. Але сподіваюсь, що тридцять хвилин, ну, все ж таки вдасться хоча б малька, хоча б малька підняти з води. І так слідкуємо, <laughs> сподіваюсь на те, що буде якась рибка. Шановні, на жаль, на жаль, сьогодні моя риболовля була, як кажуть, по нулях. Сьогодні, ну, чесно кажучи, було дві слабкі покльовочки, які я побачив. Ну, це щось дуже було маленьке, мабуть, плотиця або е, навіть і верховод. Е, сьогодні нічого я не спіймав, е, не дивлячись на те, що багато дав закорму, е, сидів, кидав на мастирку, сидів, кидав на штучні кульки, в мене різноманітні, маленька фракція цих кульок, але взагалі нічого не взяло. Не знаю, можливо, грає тиск, тому що зараз опять набігли хмарки, опять це все круте. До речі, в мене болить дуже сильно голова, мабуть, щось з атмосферним тиском. Але, як я казав, галочку я поставив. Сьогодні я був ось тут на воді. Чисте повітря, як ви бачили, дикі птахи. В общем, все сьогодні було ось так. Коротше, відпочинок був на ура, ну а риба, як кажуть, не завжди коту маслениця. Коротше кажучи, все в мене попереду. Сьогодні саме головне, я відпочив, був на чистому повітрі, на природі, ну а далі, а далі буде. І так, підписуйтесь на мій YouTube канал, подалі будуть дуже цікаві великі пригоди. Сьогоднішня пригода, на жаль, в мене була ось така. Але я знаю, кому сьогодні повезло. Сьогодні дуже гарно повезло ось той рибі. Ну, нічого, буває і так. Добре, до зустрічі. Всім бажаю міцного здоров'я. Далі буде. Ось так.